Всім привіт! Кожен хоча б раз в житті, певно, стикався з таким моментом, коли розпочинав своє бджільництво, коли ти в когось дивишся до бджіл, чи там набираєш собі бджіл, купуєш бджолопакети, чи ще якийсь момент, допомагаєш комусь. І та людина ніби з досвідом, і от вона тобі каже, що куди ти там поставив рамку з розплодом, він там захолоне, чи не витягуй там рамку з відкритим розплодом, бо щось там з ним станеться. Ну і в якийсь момент, коли вже набираєшся досвіду, тобі стає цікаво, чи дійсно наскільки чутливий бджолиний розплід, різновіковий, скажімо, до температури, як про це побутує думка у пасічників. А тому, трошечки піднявши і почитавши літературу, десь знайшовши якусь інформацію, пропоную дану тему обсудити, обговорити, ну і розкажу, що я знайшов і яка інформація була досить цікава, ну і відкрила очі на багато яких моменти в даному питанні. Тому я пропоную пробігтися, починаючи від яєць і закінчуючи печатним розплодом. Наскільки кожна з цих стадій чутлива до низьких, високих температур, до перепадів, і чи так уже й насправді шкідливо, коли там якусь 5-10 хвилин той самий печатний розплід полежить біля вулика на землі, чи там в ящику якомусь, чи ще щось. І так, яйця. Яйця найменш чутливі до перепадів температур у віці від 1,5 до 2,5 діб. Яйця ж до 1,5 діб і після 2,5 діб досить швидко гинуть за межами бджолиної сім'ї. Проводили дослід, яйця ставили в підвал, там де температура 16-18, і ставили в звичайній кімнаті, де температура там 20, і ставили в холодильник. Так, через 3 доби майже не залишалося життєздатних яєць після повернення їх у сім'ю.
Через 2 доби залишалося життєздатними всього-навсього 50%. Тобто ставилося назад в сім'ю, і з тих яєць вилуплялися личинки. І одна доба не впливала, чи майже не впливала на якість яєць, і після повернення в сім'ю з них виходило майже 100% личинки. При цьому значення температура чи підвал, чи кімната як такого не мали, і вологість також не сильно впливала на якість цих яєць. В холодильнику яйця зберігалися досить погано і гинули там вже майже за першу добу. З чим це цікаво? Тим, що можна, хто займається матководством, взяти в когось племматеріал у вигляді яєць, чи вислати навіть тією самою новою поштою, і вони благополучно доїдуть, якщо там адекватна температура, і створити більш-менш умови. І це без проблем доїде, не говорячи вже про власний автомобіль, коли можна з'їздити чи там передати автобусом, залізницею і так далі. Личинки. Ну, з личинками ситуація не наскільки однозначна і гарна, як з яйцями, тому що личинки набагато гірше реагують на те, коли їх забирають з сім'ї і зберігають при кімнатній температурі, там, чи в підвалі, чи в холодильнику. А тому найбільшу життєздатність це зберігають личинки там, до 1,5-2 діб, і вже личинки старші, скажімо, перед запечатуванням. Найбільше практичне значення це мають личинки, з яких можна привитися, і щоб з них потім вивести якісні матки, і це цікавить вплив на них саме таких несприятливих умов. І дослідним шляхом було визначено, що дані личинки поза межами сім'ї можуть і гарно зберігають свою життєздатність це до 6 годин. На практиці це означає, що не потрібно нервувати, коли особливо прививаєшся весною. Можна сміливо взяти рамку, стряхнути, навіть якщо там якесь приміщення, чи прививаєшся на вулиці, і температура плюс там 14, 15, 16, 12. Можна сміливо переносити личинки, нічого не потрібно там гріти. І бджоли гарно їх приймають. Це не тільки пусті слова, а я і переконався на практиці, що не потрібно. Можна сміливо так само і привитися, і через декілька навіть годин положити в сім'ю привиті личинки. Головне, щоб вони не пересохли. Якщо створити нормальну вологість, значить це все гарно працює. Так, ну і печатний розплід, як себе поводить поза межами вулика при температурах. Ну, скажу так, що якщо коротко тривало його витягнути, там 10-15 хвилин, навіть годину при адекватній температурі, там 18, 20, 16, йому нічого не буде, якщо його повернути в сім'ю, і ніяк це не відобразиться на якості бджіл і на його виході. Звичайно, якщо поставити там на мороз, чи там буде невеликі плюси, то відповідно, чим довший буде період, тим це проблематичніше. Ну, для цього було зроблено спеціальний дослід. Взяли розплід, ставили його в термостат при різних температурах і визначили, що при плюс 20 розплід повністю гине через 11 днів. При плюс 25 розплід гине через 8 днів, навіть швидше. І вже лише починаючи з 27 градусів починають виходити бджоли. З затримкою, але виходять. І при 27 ці бджоли не є життєздатними. Вони виходять і гинуть. І вже при температурі 30-32 градуси вже виходять життєздатні бджоли з затримкою там 3-4 доби. Але вони також мають певні недоліки. Там в них і хоботок коротший, і крила можуть бути проблемні, і розміри в них менші. А тому ця інформація на практиці можна використати тим, що коли робити відводки, особливо це травневі або там похолодання, бажано все-таки їх утеплити, той розплід, тому що якщо це робиться на місці, де бджоли злітають, щоб той розплід був в теплі, поставити туди не одну рамку, а поставити нормальну кількість рамок, ще стряснути туди нормальну кількість молодих бджіл, для того, щоб там вийшли і швидко бджоли, і вони були якісні, щоб могли надалі вирощувати розплід, носити мед і все остальне. Ну і ще практично важливо для пасічників це, як на мене, про маточники декілька слів. Значить, маточники Ті, які вже прийняли і пройшло там доба-дві, можна сміливо забирати на декілька годин з вулика і перевозити, ставити там в інші сім'ї на виховання, до виховування. Це я маю на увазі в плані економії на племінному матеріалі. Хтось хоче, можна в себе привитися, щоб вони прийнялись і там поділитися з кимось, чи потрібно перевезти там в інше місце, чи хтось їх хоче, щоб, скажімо, удешевити, щоб вони максимально дешево для нього обійшлися, можна перевезти і так само поставити свою сім'ю виховательку, і вони далі будуть виховуватися. Ну і ще практично це маточники вже перед виходом. 15-та, там, 16-та доба, ну, починаючи з 14-ї вже, скажімо, відносно стають нечутливі до того, що їх там трясуть, кидають, рухають, ну, звичайно, в адекватній мірі. Ну і нечутливі, скажімо, до температури. Тому що якщо їх перевозити чи витягнути навіть на декілька годин, навіть є інформація, що там до доби, якщо це адекватна температура, просто відбувається затримка виходу маток на той період, ну, на який ви забрали той маточник з гарних умов, там, з інкубатора чи з сім'ї, то можна сміливо там передати автобусом, потягом, якимось автомобільним транспортом, чи потрібно перевезти на інший точок маточники, сміливо дістаєш, якщо їм вже є там 15 діб на 15-ту добу і старші, скажімо, до виходу, і собі сміливо перевозиш, ставиш, нічого з ним не станеться. Прекрасно виходять матки, майже 100% там не впливає це. Тому це таке цікаво. Ну і на завершення хочу сказати, що експерименти експериментами, а насправді потрібно досить відповідально ставитись до переохолодження розплоду, тому що розплід то там гине, не гине, це все така ситуація, а якщо переохолодити, то можна спровокувати якісь захворювання в сім'ї. Це аскосфероз, там, грибкові або бактеріальні захворювання, гнильці. Ну і відповідно до добра це не призведе. Ну і пам'ятати, що чим кращі температурні умови для розплоду, для його розвитку, тим кращі і продуктивніші, повноцінніші виходять з нього бджоли, які мають на вас працювати. Все, всім дякую за увагу. Надіюсь, інформація була цікавою. Всім пока.